Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», є з нами на скайпі. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Пане Сергію, що відомо станом на зараз про наслідки ворожих комбінованих ударів по Одесі? Яка зараз ситуація в місті? Чи можете з нами поділитися?
Ну, наразі ситуація у нас 4-5-0. Місто оговтується, звичайно, це чергова атака. Розуміємо, що за цією атакою можливі чергові удари, війна продовжується. Ну, можливо, для когось це було нагадування, що дійсно війна, вона не досить далеко. Я взагалі, знаєте, дуже часто про це говорю, що у нас немає сьогодні суто тилових міст в Україні, тому що прилетіти, на жаль, може і в Західну Україну, і в Центральну, і в ті регіони, які на перший погляд дійсно здаються тиловими. А власне, якщо говоримо про Одесу, то взагалі вважаю, що Одеса є фронтовим містом, тому що наша лінія фронту – це, звичайно, Чорне море, перш за все. З іншого боку, це повітря, це постійні атаки ворожої авіації в тому числі. Ну і, власне, тимчасово окупований Крим для нас сьогодні є тим болючим моментом. Цей кримський слід, він прослідковується якраз саме в цих атаках. Перш за все, це стосується дронів камікадзе і ударів балістикою. Ну і, власне, що ви запитали про те, який стан постраждалих. 8 людей постраждало дійсно, троє відмовилися, отримавши медичну допомогу від ушпиталення, і 5 людей знаходяться на лікуванні. Я впевнений, що за досить швидкий час, дай Боже, вони вже стануть на ноги і стануть до строю. Тому настрої, ну, нормальні робочі настрої, звичайно, це щемить, звичайно, це болить, коли в твоє місто вчергове прилітає, це історична частина Одеси і тієї української Одеси, яку ми всі любимо, якою пишаємося, яка дійсно, як казав мій попередній колега, ніколи не здасться, і це продемонструвала, починаючи від часу повномасштабного вторгнення. Тому орієнтуємося, звичайно, на нові спроби ворога атакувати, маємо певні інформації, ну а власне сили оборони, вони працюють 20, навіть не 24 на 7, а 25 на 8, постійна бойова готовність, за що величезна подяка побратимам, посестрам за те, що тримають стрій, не дивлячись на загрози, максимально відбивають всі ці атаки. У нас 15 шахедів знищено з 22, це непоганий результат. Це при тому, що сподіваємося все-таки на підсилення системи протиповітряної оборони.
Пане Сергію, ви обмовилися про те, що вже вам відомо, про те, що ворог готує якісь наступні удари. Якими вони можуть бути, до чого варто одеситам готуватися в найближчі дні, тижні?
Ви знаєте, коли ми говоримо, ну, зокрема, я буду відповідати за себе, коли ми кажемо про те, що ризики ракетних атак або атак дронами камікадзе залишаються постійними, маю на увазі, перш за все, те, щоб люди поводили себе чемно, вкладаючи в ці слова сенс того, що люди мають реагувати на сигнали повітряної тривоги, що стосується, перш за все, звичайно, цивільних. Військові свою справу знають і ці обов'язки виконують. Тобто йти до укриття, намагатися максимально себе убезпечити, рятувати своїх рідних і близьких. Тобто цей алгоритм дій відпрацьований, просто треба його відпрацювати, коли це відбувається практично. Ракетна загроза, ще раз кажу, вона є актуальною, це може статися, ну, фактично будь-якої хвилини, тому що я вже не даремно згадав про цей кримський слід. Балістика, вона летить саме звідти, з північного Криму, як правило. І це було сьогодні також і вночі, в ніч з 5 на 6 листопада. Це був Джанкойський район, це Іскандер, це Онікс, тобто ці влучання у нас саме звідти. Треба реагувати. Ну, а власне готуватися, війна триває, про це треба не забувати, тому що, на жаль, вчора деякі забули, і одесити, і, можливо, гості нашого міста. Тут же це не важливо. Важливо те, що відразу після того, як було влучання в історичну частину міста поблизу художнього музею, сьогодні можна вже про це говорити. А вчора, коли це пролунало, вибухнуло, побігли зразу знімати фото, відео, матеріали, максимально виклали все, що можна в соціальні мережі, почали вести дискусію про те детально, а що, де і як прилетіло. Ну, власне, це те, чим завжди користується ворог. Я кажу не лише про інформаційний тиск, який потім відбувається з російських пабліків, а це елементарне коригування ворожого вогню. Це добре, що зверху нічого в той момент не прилетіло, тому що жертв, я просто кажу те, що я знаю, було б дуже багато. Сподіваюся, і на тих відповідних осіб, що там знаходяться в такі хвилини. Будь ласка, я до представників певних структур, будь ласка, дивіться за тим, щоб люди це не знімали. Це безпека людей, і ви за це теж відповідаєте, і, власне, безпека тих, хто фіксує воєнні злочини Росії. Ну, інформаційне супроводження, до речі, цієї атаки теж було, знаєте, таке агресивне, тому що не встигло вилетіти з Криму, як вже почали в так званих російських медіа, кримських пабліках писати про те, що це, я перепрошую за російську мову, але це щоб було зрозуміло, це вам ответочка за Керч та за Седово. І, звичайно, потім супроводжувалися тезами, до яких ми вже звикли, але не думаю, що вони знову будуть використовуватися. Мовляв, це лише початок, далі буде гірше. Ну, тобто, фактично заклик до того, що мусимо здатися, мусимо викривати системи ППО, не давати можливості відбивати ворожі атаки. І це було дуже агресивно. Ну, тобто методичка, її треба відпрацювати. Тому дуже ще раз прошу людей в будь-якому регіоні нашої держави не фільмуйте, не показуйте.
Тому що, до речі, от фільмування цієї події, а подія – це ця вирва, яка виникла після влучання, вона дала можливість російським іпсошникам говорити про те, що це начебто було влучання української ракети системи протиповітряної оборони. І розгорнулися цілі дискусії, особливо у тих людей, які у цьому зовсім нічого не розуміють. Ну, власне, це зараз повітряний бій, це коли знищували шахеди, це була друга хвиля. І, до речі, ці відео потім, перш за все, з'являлися у російських пабліках, російських телеграм-каналах, які адмінують.
Пане
Так.
Сергію, дозвольте, просто я хочу, щоб ви відреагували, бо вчора ми бачили, як багато молоді люди, величезна кількість скупчення людей були якраз під час повітряної тривоги. І, знаєте, ну це вражає, коли люди так, замість того, щоб іти ховатися, починають це все знімкувати. Як ви можете це прокоментувати взагалі?
Ну, це коментувати важко. Як людина доросла, як, перш за все, військовий, і як батько дорослих і маленьких, зовсім маленьких дітей, то що стосувалося б дорослих, то, перепрошую, взяв би лозину, набив би дупу, це як мінімум. Звичайно, це напівжарт з одного боку, а з іншого це те, про що я кажу. По-перше, себе не убезпечили, ще почали це фільмувати. І, власне, це добре, що не прилетіло. Тому що подивіться, скільки людей, це центр міста, це Дерибасівська, і скільки було б у нас жертв. Ну, я сподіваюся, що це буде певним уроком. Мені хотілося б, щоб ці батьки сьогодні подивилися, а дорослі одесити дуже серйозно поставились до того, що відбулося. Хоча знімали і фільмували теж. Дай Боже, щоб нікому більше не прилітало. Можливо, трошечки і медіа зараз знову пустили цей момент, треба людям постійно нагадувати, що летить. Тим більше, знаєте, дивно, що це Одеса, що це наш південний регіон, тому що у нас з літа, фактично навіть, давайте говорити, з травня, летить фактично кожного дня. Масовані атаки і дронами камікадзе, перш за все, і, власне, зараз вже балістика, і ракети. У нас вчора вдень вже прилетіло. На початку в Одеський район. Люди, бачите, не зреагували. Ну, це десь як начебто війна там. Війна, вона, ще раз підкреслюю, вона поруч, і особливо в Одесі. У нас є ті об'єкти, які ворог хоче зруйнувати. У планах ворога Одеса залишається. Оце треба пам'ятати. Війна не закінчена, тому і реагувати, відповідно, треба таким чином. Молодь, я мав би махнути, мабуть, рукою, ну, молодь чомусь навчиться. Ні, подивіться на цих маленьких дітей. Батьки, будь ласка, рятуйте себе і рятуйте, перш за все, своїх дітей.